Зникли камери спостереження, поломані замки, сміття, вирвані світильники, порізані інформаційні стенди та навіть літери, зірвані на п'єдестал. Такий вигляд зараз має водна арена у Тернополі. Про її пошкодження 7 серпня повідомили у Фейсбук-користувачі, прикріпивши фото. Згодом цю інформацію підтвердив і перший заступник начальника Тернопільської ОВА Степан Куйбіда.
Представники департаменту капітального будівництва виїхали на місце разом із підрядною організацією. Було встановлено, що завдано пошкоджень даному об'єкту. Ці пошкодження є різного характеру. Ми, звичайно, що обурені такою ситуацією, що склалася. Тим не менше, ми просимо в найкоротші терміни відреагувати, знайти тих, хто завдав цих пошкоджень, і притягнути відповідно винних до відповідальності у законом встановлені порядки та терміни.